Вітаю на каналі Сад Чередниченків. Сьогодні 9 березня. Тепло. Ну, вирішив показати залишки винограду. Колись займався, захоплювався виноградом. Було в мене біля 200 сортів. Ну, в основному калугінські сорта від Люміна доставались вони мені там. Ну, <coughs> що я хотів сказати? Ну, кому треба, залишилось декілька сортів. Я, в принципі, ще буду робити трошки винограда. Ну, самі ті, що мені подобаються, може там до десятка, може до двох десятків сортів, всього-навсього.
Ні, ну ми ж, Володя, давай скажемо, що ми залишили собі тільки, ну, остановилися вже на тих сортах, які нам дуже подобаються.
Да, ті, що сам подобаються, ну, більше всього ми собі.
Да, самі. Да.
Ну, ось такі вони двохрічки в мене.
Покажи так, щоб було видно.
Ну, да, що?
В бутилках. Встряхни їх, хорошо?
Ну, це чорний кристал в мене. Дуже добрий, крупний сорт.
Є в нас на каналі він, можна подивитись.
<coughs> Ну, він середньо-раннього сроку. Ну, ось такі вони. Досить такі розвинуті.
Може, так розв'яжеш, та один хоч покажи, щоб було видно.
Ну, я, може, витащу, лінь розв'язати тут невеличкий зовсім. А ну, то зовсім невеличкий я витащив. Ну, нічого. Ну, так, корінь гарний.
Ну і ціна буде, звісно, залежно від кореня, вона буде невелика.
Ну, ціна буде помірна, да. <coughs>
Нам треба просто їх реалізувати, бо ми вже собі, звичайно, стільки не посадимо. Це колишнє захоплення Володі в нас колишнє.
Ну, це не реалізацію робила. Да, це не реалізацію робила. Зараз ми їх в підвал, мабуть, спустимо, бо тут жарко вже їм.
Да.
А, що у нас тут ще?
А ну.
Алвіка. Ну, відомий сорт, ну вже такий не дуже новий. Калугінський сорт. Це чорний кристал теж калугінський. Що у нас тут зараз ще є? Так, а, Добриня. Добриня — це підщепа сильноросла.
Може, комусь теж треба буде.
Ну, може, комусь і треба, її там небагато.
Ну, вона нам і самим, в принципі, да?
Ну, да, я їй на неї, може, щось пощеплю ще.
Угу.
Вон там кишміш Юпітер, треба його щепити, бо він слабий сам по собі. От чорна. А, що, чорний кристал теж, да? А, ну тут різні. Ну, да, чорний кристал — це самий мій улюблений сорт, дуже смачний.
Давай, <clears throat> давай покажемо ще раз коріння.
Тому його більше всього в мене.
Нормальне коріння, хороше.
Так, це у нас що? Сіяна. Ой, от не помню, чи Щенникова, чи. Не помню, чи сорт Сіяна. Ну, такий синій пальчиковий виноград ранній. Добрий виноград.
Покажи, покажи, Володя, ще раз.
Ну, ось такі вони.
Коріння.
Ну, нормальні такі саженці.
Угу, хороше.
Добрі. Що у нас тут ще? Рембо є, калугінський теж. Ну, так, такий от. Ну, нормальний.
Угу.
Двохрічки. Так, що тут? Енергодар теж калугінський. Ну, цей щось мені не подобається. Ну, переберемо, ладно.
Ну, той, що мене подобається, ми, звичайно, відправляти не будемо.
Це зовсім невеличкий якийсь. А, Зевс. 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 Ну, теж, не пам'ятаю, Зевс калугінський, чи вже його там подача хтось. Так, це без сорту вже щось.
Викинуть.
Да, то вже мусор.
<coughs> А, так тут небагато в мене сортів залишилось.
Мабуть, все.
Ну, романс є. Такий слабкуватий.
Угу.
В общем-то, сортів то всього нічого, да, залишилось.
Да, небагато.
Небагато. От що ще спряталась вона. Можна опис не писати, да? Чорний хрусталь.
Та ні, я напишу все одно в опис.
Чорний хрусталь теж добрий, хрустящий, да.
Дуже хороший. У нас він є, да?
Є, да. Ну, кущик є.
Я маю на увазі на каналі. Він у нас є, чорний хруст.
Десь був, да, ми їм торгували.
Угу.
Ну, непоганий сорт. Це назву не бачу. Не бачу назву.
Отак от у нас і уходять.
Ото так, да.
Якісь.
І пропадають сорта.
Отак пропадають, да. Ну,
Це будемо класти у подарунок.
в подарунок.
<laughs> Ну, що робити?
Так, от так. Нема назви.
Ай. Так, це у нас шовковиця. А, то і все, собственно.
Немає, да, більше?
Більше нема, да.
Ну, це і все.
Більше нема. Справили з виноградом. Кому треба.
Да, тобто його небагато, да, ціна буде, соответственно, така дуже, ну, невелика буде.
Да, ну багато.
Треба їх реалізувати, бо вже тепло, весна, нехай людям буде, нехай садять.
<coughs> Да, можна висаджувати вже зараз. Вони ж ще не тронулись в рік.
Ні, ще нормально вони. Ну все, Володя.
Все, всього найкращого, садіть, гарних врожаїв, миру. До побачення.
І головне, щоб у нас весна була гарна в цьому році, дай Боже.
<coughs> До побачення.
<laughs> До побачення.